Чути ніщо, бачити нічого, розуміти все, все, що тебе охоплює, все, від чого ти божеволієш. Кричиш і втрачаєш свідомість, мариш влітку про зиму, взимку про весну, восени зустрічаєш кохання, падаєш у його обійми, і серце твоє, наче Біг Бен, стукає раз на годину, коли ти в змозі ковтнути повітря. Вдома не так, як раніше, тепер всюди кохання, ти забуваєш на суспільство, що давно в тебе байдуже. Вибудовується перша ідилія, з'являються еротичні сни, а потім твоя перша таємниця від коханої людини. Таємниця не брехня, хоч і брехня теж з'являється ненароком, ти звантажуєш вуха пост-роком, вживаєш наркотики, бухаєш, потрапляєш до лікарні. І відчуваєш там теж кохання, велика медсестра з невеликим серцем пхає тебе пігулками аж до ранку твоєї смерті. Ти відходиш до неба, торкнувшись крилами горизонту, кричиш з-за хмар про повернення, а твоя кохана вже посміхається іншому, вживає його наркотики і його алкоголь, слухає його слова, і вже його Біг Бен гримить з грудей, а ти на небі зовсім не відчуваєш болю. Спасибі.